Двоє ті апостолы складуються з ясно церковною місіонерською метою. Яка вона? Бог наперед знав, і апостолы знали, што западні християни прочитають Євангеліє, што на камени созижду церкву моя, протолковали, што не на камени на ісповіданнями, а на лічности Петра основана церков. І з того часу западна церков, впавши в заблужденіє, почала робити всю роботу, чим закончила розколом і одійшла як сама. Ну, дуже ся довго не радовали, што вони ся одорвали від православної Восточної церкви, бо через 300 років католицька церков на 50% і більше откололася від неї, так називаємоє протестантство. І от на місто отпавших людей, котрі пішли в протестантство, Рим задумав через унію восповнити собі людей із числа православных. Но не путём, щоб ся сама вернула в православіє, а православных перетягувати в ту же проблему, в яку сама попала. Но щобы мы сьогодні не ділилися, і абы западні християни не казали «наш Петро», а мы тоді бы не казали «наш Павел», тоді церква поєднала, Петро і Павло разом празднуються. І потому не є ні нам, ні западным християнам основання ділитися. Сьогодні вони усі християни в лиці апостола Петра і Павла відчувати єдинство Христової церкви. Ото єдинство, котре было нарушено у 1054 році, і многі попыткы были його восстановити, но злі люди, які привели до розкола, уже просто так церкві з'єднатися не дадуть. Наоборот, най ся люди християни б'ють, а люди нецерковні або вороги церкви тима процесами маніпулюють. Мы про то знаєме і кажеме: святі апостолы Петре і Павле, моліть Бога за нас, щоб мы ніколи не сумнівалися, што вы обоє первоверховні, і один, і другый, што пред Богом ваші труды такі унікальні, один такый місіонер, а другый такый трудівник.
Бо лиш взиває или взирає на вас двох, так би ся хотіло, щоб у кожному із нас сидів маленько Петро, проповідник, місіонер і молитвенник, но й був у нас був і мало Павел, трудолюб, котрий показав образ великого труда, так і казав: я хоч і май малий апостол, послідній, май пізно прийшов, но я май більше потрудився, но тут же поправився, впрочем, не я, а благодать Божия, котра во мені. Святі апостоли Петре, Павле, дайте нам силу, щоб ми любили Господа, ніколи не сумнівалися, що не ви главні, ви лише служителі Христові, а глава церкви Христос, а церква наша тіло Христово, а ми всі кліточки, а ви апостоли, ті, котрі закликали всю вселенную і весь світ послухав, і нині хто має добрий слух, іде в церкві Христовій у Царство Божоє. Ті люди, котрі не познали Христа, у тих є ще задача познавати Христа, но ті, котрі і не вірять, а й потім йдуться ще й бити, або й наших людей збивають під храмами, такі люди можуть уже ніколи нікому не казати, що вони віруючі. Бійця не християнин. Божа Мати, поможи нам, щоб ми були мудрі, мирні, молилися свою державу за воїнів наших, за переселених, за людей наших, котрі прийшли на заробітки, не по своїй волі, бо по нужді. Господи, всіх покрий милостю, благодаттю, радостю і молитвенним покровом апостолів Петра і Павла, а у вічності в'єдно зо святими апостолами і зо всіми святими дай нам стати наслідниками Царства Божого. Амінь.